Діти за якісний світ. Це у черговий раз довели учасники всеукраїнського конкурсу дитячого малюнка «Я хочу жити в якісному світі». Серед кращих робота дев'ятирічної Надії Заїченко. Юна майстриня зобразила євростандарти від їжачка. Так здобула перемогу на загальнодержавному рівні. На нагородженні побували й наші кореспонденти.
Якісний світ очима дитини. Його зобразили учасники десятого ювілейного всеукраїнського конкурсу дитячого малюнку «Я хочу жити в якісному світі». Підсумки творчої першості підбили у стінах художнього музею міста. На церемонію завітали юні художники із різних куточків Черкащини.
Те, що він проходить щороку, підтверджує популярність цієї теми серед дітей, незалежно від вікових особливостей, всі ми хочемо жити в якісному світі.
Мета конкурсу – популяризувати загальнодержавний рух за підвищення якості життя, вік учасників від п'яти до сімнадцяти років. За перемогу боролися юні художники не лише з Черкащини, але й з різних куточків країни. Кращих з кращих визначали у трьох номінаціях.
Большее количество детей участвует в этом конкурсе. Сейчас очень многие области подключаются к этому конкурсу, что тоже очень важно, потому что чем больше охватывает это движение наших детей, тем лучше для нашего государства. И я могу сказать, что уровень художественных работ, он растет.
Усього відзначили сорок дві конкурсні роботи, а дев'ять переможців представляли Черкащину на загальнодержавному рівні. Серед них дев'ятирічна Надія Заїченко. Дівчинка стала першою у номінації «Кращий плакат на споживчу тематику» з роботою «Євростандарти від їжачка».
Ну, я малювала його була почти цілий год. Я вклала в цей малюнок дуже багато роботи, гарно була його малювала, що всім мій подарунок, мій малюнок сподобався. Ну, я дуже люблю їжачків, всіх тварин і вибрала тільки його.
Також серед призерів конкурсу опинилася знана у Черкасах художниця Віра Тимошенко. Дівчинка поповнила свою колекцію нагород новою, цього разу за роботу «Ріг достатку».
Я на ньому зобразила ріг, у котрому зображено всякі фрукти, овочі, ну, чим багата наша сама Україна. Для мене якісний світ – це, мабуть, чисте повітря, здорові, якісні фрукти без Г М О, без всяких є, без барвників, якісна продукція.
Виставка кращих робіт конкурсу «Я хочу жити в якісному світі» триватиме у художньому музеї до кінця зимових канікул. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.